Так, Микола, доброго дня. Я хочу вас спитати, щоб ви поділилися своїм досвідом, чому ви обрали штроборіз компанії Metabo MFE 40 для прокату?
Тому що зручна коробка раз. Можна тут тримати і ключ, і диски, і він легко дуже закривається, великий об'єм якби для провода. І саме головне, це легка заміна дисків, раз, ключик, і регульовка, значить, по регулювання по глибині. Оце два таких.
А скільки років вже здаєте в прокат?
Це начебто шостий рік.
О, чудовий результат.
Ой, да, шостий рік, 19-го року. 19-го року ми
Напевне, вже щітки міняли, да?
Щітки один раз міняли, провод ще, бачите, оригінальний, провод там щось 4 метри, класний, м'який, взимку він теж не дубовий, якби. Тобто гарний апарат.
Дякую вам. Дякую вам.